Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом гарбузового крем-супу із запеченим перцем, який дуже смакує усім. Для цього я використовую гарбуз butternut squash, або його ще називають мускатний гарбуз. Вибираємо усе насіння, очищаємо від шкірки, нарізаємо невеликими шматками і викладаємо на бритванку один кілограм гарбуза. Все те саме робимо з іншими овочами, викладаємо поруч три нарізані болгарські перці і п'ять морквин. Кладемо дві-три цибулини і три зубчики часнику. Солимо і перчимо по смаку, додаємо червону паприку і суміш італійських трав. Поливаємо все олією, бажано оливковою, запікаємо в духовці при сто вісімдесят градусів до повної готовності. Запечені овочі перекладаємо в кастрюлю, збиваємо блендером, додаючи склянку гарячої води або бульйону. Доливаємо вершки, чим жирніші, тим смачніше. Збиваємо все до однорідної консистенції. Останній крок – доводимо все до кипіння і подаємо наш крем-суп з сухариками і перепелиними яйцями. Дякую вам за перегляд. Діліться рецептом з друзями і рідними, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!